Кожна людина, який би травматичний досвід вона не прожила, в яких би умовах вона не знаходилася, вона має свої сильні сторони, вона має свої здібності, які вона винесла з тої чи іншої травматичної події, з якими вона йшла по життю. І дуже часто ми з вами фокусуємося на історії, чого в мене не вистачає, чим я ще, де я ще не очень, розумієте, замість того, щоб сфокусуватися на тому, а які мої сильні сторони, а в чому моя там перевага, або що допомагало мені проходити ті чи інші трудності протягом всього життя. Бо ми ж думаємо як? З цим я не справилась, з цим я не справилась, тут я погана, тут я погана. І ми застрягаємо в негативних думках, а чим більше ми про щось думаємо, тим більше, образно кажучи, об'єму голови воно у нас займає. І тоді я вже не бачу, вообще, де ж я там був хороший, ну де ж я там був вообще класний чи ще щось. А ви подумайте про свої сильні сторони. От прямо зараз, дивлячись це відео, напишіть, будь ласка, тут в коментарях, в чому ви класна, класний, в чому ваша сильна сторона, що ви вмієте робити добре. Навіть якщо це просто я варю офігенну каву, навіть якщо це я роблю просто бомбезний омлет. Знаєте, отут якраз хочу вам сказати, мені познайомилась з одною людиною, ну, знайомий, і мені завжди здавалося, що, ну, як-то про себе я мушу теж говорити щось таке, там, от я, ну, що я там, я кандидат наук, ну, тут я вложилась, да, там, в мене дві вищих освіти, я там пашу часом як породистий конь, так далі, так далі. І тут людина каже така спокійно: знаєш, я офігенно готую. Думаю, ну все, там 5 звёзд Мішлена, знаєте, чи ще щось. Він каже: я взагалі бомбезно готую омлет. Ну така, да, клас, молодець. Потім ще щось, я взагалі теж це дуже класно вмію. Там ще там я каву дуже класно варю. Класно. Думаю, у мене теж машинка хорошо каву варить. Я типа думала, може, що то як-то не так. І слухаючи це, я починаю трошечки аналізувати, думаю, блін, дійсно, ми забуваємо про базові речі, про які ми собі навіть не присвоюємо, ті, які ми можемо робити на автоматі. Розумієте? І коли ти так слухаєш, думаєш, бляха-муха, людина з гордістю розказує, що вона круто готує омлет. А я часом з гордістю не присваюю собі ні кандидатську дисертацію, і ні, до речі, прикиньте, посчитала недавно. Бляха, я 16 років з інституту вчуся безперервно. Я це теж можу знецінювати. Тому делаємо челендж. В коментарях пишемо, хто що добре готує. Готує, вміє робити, в кого яка сильна сторона. І нехай весь світ про це дізнається. І я підтримую кожного з вас. Поїхали!